Майже 2 роки в неволі, і вона нарешті вдома. З полону повернулася остання дівчина-морпіх Галина Федишин. Родом вона із Прикарпаття, де на неї чекає вся родина. Про емоції та відчуття напередодні зустрічі розповіли нашій Наталі Фармус.
Її любили в колективі дуже. Дуже всі за неї переживали.
В руках матері Галини фото доньки, яку вона не бачила майже 2 роки.
Це її. Вона тут народилась і провела своє тут дитинство на подружки. Багато подружок було в неї. То все. Ну, одним словом, бавилася, як нас кажуть, бавилася з своїми подружками. Ну.
Після закінчення 9 класу дівчина вирішила стати медиком. Проте, коли почалася АТО, підписала контракт та поїхала на Луганщину.
Її не можна було відмовити. Вона казала, каже, якби я не була вдома, хоч би була війна почала, би була вдома, все одно би була пішла. Я кажу, ну то вона мені не казала, що вона йде в АТО. Вона каже, попробуй, я буду в частині, мене туди не візьмуть, я не буду підписувати контракт. Ну, вона підписала контракт, вже була, поїхала в Луганськ. То й каже, мамо, я в Луганську, ми підписали контракт на 3 роки. Дуже нема було куди сидівати.
Після повномасштабного вторгнення дівчина опинилася в Маріуполі. До рук окупантів потрапила під час виходу з Азовсталі. У російському полоні Галина Федишин пробула майже 2 роки.
20 місяців в полоні з 17 травня 22-го року вона зайшла з Азовсталі. Їх забрали в полон.
Ми всі знали, наше село знало, що вона попала в полоні. Останньою десь перед війною вона ще була вдома, потім поїхала в Маріуполь. В Маріуполі вона була, наскільки я не помиляюся, служила в морській піхоті медиком. Ну і там її застала війна.
Обмін полоненими 3 січня був найбільшим від початку війни. Україна повернула додому 230 військових та цивільних. Серед тих, кого звільнили, була і Галина Федишин. Про визволення доньки її мати дізналася однією з перших. На омріяний дзвінок жінка чекала місяцями.
Емоції зашкалювали. Вже нарешті 20 місяців, то так ми не знали, де вона є. Ну, приблизно ми знали, де вона є, але от остаточного там місця, де вона була, то ми не знали. Вона подзвонила там вже ще з місця, де їх були, обміняли, вона подзвонила і сказала, що вона вже на Україні.
За Галину молилися усім селом і дуже зраділи, коли дізналися, що вона жива.
Наскільки мені казали, коли вона вийшла, ну, практично за півтора року на зв'язок, вона тримала себе дуже достойно.
Навіть там сльозу не пустили, тримала себе достойно.
Знала і переживала за ним. Та як не пишатися такими людьми, то нема слів так.
Бо переживали фактично, знаєте, як то в селі. Розказували різне, хто зна, де вона могла бути. Слава Богу, що є, жива, все було добре.
Під Маріуполем Галина була разом зі своїм коханим. В полон вони потрапили разом, проте згодом їх розділили. Хлопець повернувся в Україну швидше і одразу після звільнення Галі зробив їй пропозицію одружитися. Наразі Галина разом з іншими полоненими проходить реабілітацію і лише згодом повернеться у рідний Сваричів. З Івано-Франківської області Наталя Фармус, Віталій Кобинець. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.